Виконуємо номер п'ятсот п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть суму шість ікс квадрат y додати п'ятнадцять ікс у вигляді добутку і знайдіть його значення, якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює п'ять. Приступаємо до виконання. Подамо шість як два помножити на три, а х у квадраті як х помножити на х. п'ятнадцять подамо як п'ять помножити на три. І тепер підкреслюємо спільний множник три і х. Виносимо спільний множник три ікс за дужки. В дужках буде два ікс ігрек додати п'ять. Ну, а тепер обчислимо значення. Якщо х дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих, y дорівнює п'ять, то три ікс помножити на суму два ікс ігрек і п'ять дорівнює три множимо на мінус нуль цілих п'ять десятих, множимо в дужках два на мінус нуль цілих п'ять десятих на п'ять і додамо п'ять. три помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде мінус одна ціла п'ять десятих. Рахуємо в дужках. два помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, це у нас буде мінус один, і множимо на п'ять, буде мінус п'ять. І тепер рахуємо, мінус п'ять додати п'ять буде нуль, мінус одна ціла п'ять десятих множимо на нуль буде нуль. Номер п'ятсот п'ятдесят сім із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка дванадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс виконано.